Це Porsche Macan. Macan S дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто тут трилітровий ві шість на триста сорок кінських сил з моментом у чотириста шістдесят ньютон-метрів. І цей Macan дуже легко може стати вашим при умові, що ви задонатите п'ятсот гривень на користь зе ес у. В принципі, як і завжди. Трохи пізніше я детально все поясню. А поки launch control і вперед. Скажу так, ем, це не найшвидша тачка, яку розігрував я або ес ер те, Sumy Racing Team. Так, це їх Macan і їх розіграш. Але, ну, от відверто, емоції просто шкалять від всіх цих підсрачників при перемиканні. Ну, вибачте на слові, але інакше й не скажеш. Від всього цього от ДВЗшного фастнахта. Фастнахт. Так, у південно-західних регіонах Німеччини, центром земель яких є відоме всім поціновувачам Порше місто Штутгарт, називають традиційні карнавали перед Великим постом. І повірте, керування Маканом – це реально карнавал емоцій. Знаю, що це було зайвим, скоріш за все. З іншого боку, ну, принаймні ніхто про це не згадував в своїх багаточисельних оглядах Макана по Ютубу, який зняли та буквально всі, кому не ліньки. Можливо, тому що це було і не потрібно, правда. Але менше з тим, і це ж не огляд. А скоріше оглядини. Отже, друзі, цей Macan S вісімнадцятого року з трилітровим бітурбодвигуном може стати вашим. І все це, як завжди, за донат у п'ятсот гривень на користь зе ес у. Правило. Донатите від п'ятисот гривень, кратно п'ятисот гривням на банку в Монобанк отримуєте один умовний шанс виграти цей Порше. Тобто п'ятсот гривень – один шанс, тисяча гривень – два шанси, десять тисяч гривень – двадцять шансів. Все просто. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Єдине прохання. Особливо, якщо ви будете донатити не з картки Монобанку, вказуйте в полях ім'я і коментар свої прізвище, ім'я і обов'язково номер телефону, щоб вас можна було потім знайти. Збір триває до двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом. Розіграш відбудеться, увага, не тут. Не тут, а на каналі Sumy Racing Team. Посилання буде в описі під цим відео, тому що це їх автомобіль.
двадцять восьмого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Переможець буде обраний за допомогою сервісу Random точка org. Кошти, зібрані з цього розіграшу, підуть на потреби зе ес у, а саме на дрони, на снайперські комплекси, на засоби РЕБ і, звісно ж, на автомобілі для військових. Це є сталим. Все. А тепер давайте трохи про те, що ж ви отримаєте за донат в п'ятсот гривень. І почнемо ми з біролу. Макан історія дуже цікава. Я неодноразово говорив, що вважаю ось цю модель найкращим представником в своєму сегменті, на відміну від того ж Cayenne, за рахунок дуже-дуже збалансованої поведінки. З Cayenne складніше, але не тому, що Cayenne якийсь не такий, а тому, що в тому сегменті, в топовому сегменті, де грає Cayenne, мені здається, більша конкуренція і більш кропітливий підхід до компонування і взагалі створення автомобіля. Тобто, конкуренти Макана слабіші, ніж конкуренти Cayenne. Все треба правильно зрозуміти тут. Макан з'явився в тринадцятому році. Так от тоді, в тринадцятому році, між Каєном і Туарегом, а тоді був Туарег ен еф, спільного було значно більше, ніж між, не знаю, там, Маканом і Тігуаном. Це наче зрозуміло. Саме тому люди з грошима дуже часто обирали саме Туарег, не розуміючи, в чому така от там принципова відмінність, окрім якості виготовлення, матеріалів чи ще щось. А от порівнювати Макан з Audi вже складніше. Тому що, ну, по-перше, тут вже є спільні мотори, платформа у Macan від к'ю п'ять, та й можна говорити про те, що коробка тут пі ді кей, але це не зовсім пі ді кей, то таке вже. Втім, поведінка цих двох автомобілів була геть різною, тому я особисто ніколи не ставив поряд Macan і к'ю п'ять, навіть там Macan S і ес к'ю п'ять, які, в принципі, в сухих цифрах порівнювати можна. Porsche, правда, має суперсилу у вигляді свого логотипу. Я не про те, що він значно привабливіший за чотири кільця, тут вже кому як, але дуже складно оминути той момент, що коли Audi облаштовувала кондиціонерами свої лімузини для фермерів, Porsche грали і вигравали в спорт. Audi довгий час взагалі відмовлялась від повноцінного переходу в преміум. З іншого боку, а що, Porsche був преміумом в ті роки? Ні.
Я думаю, німці б дуже здивувались таким снобським пасажем. Цінності виробника зі Штутгарту крились в інших, значно більш рудиментарних речах, таких як створення справжніх чесних спорткарів з абсолютним безвідносним амплуа. Але, виходить, Porsche не був преміумом, ну там, тоді, наприклад, сорок років тому, як і Audi. А просто от якісний підхід штутгартців до матеріалів, до збірки того ж дев'ятсот шістдесят четвертого були вищими, ніж Audi. І з тих пір Audi зробили ривок в преміум, а Porsche зробили ривок в практичність, а преміальність була наче от бонусом. В принципі, так і з'явився свого часу Каєн, який став рятувальним кругом, потрохи витягуючи Porsche з ще не такого явного, як у деяких інших, але все ж піке. Каєн став півмірою. Макан також. Але тут конструктори попрацювали просто, от, як мені здається, наднатхненно. І на цьому все. Я не буду вам розповідати зараз, наскільки точно і чітке тут кермо, наскільки швидко перемикає передачі П Д К або не П Д К, на паркані також буває різне написано. Немає сенсу. Ви про нього все знаєте. Давайте конкретно про наш екземпляр. Отже, вісімнадцятий рік, пробіг майже сто двадцять тисяч на одометрі. І хочу вам сказати, що для цього трилітрового бітурбо ві шість двигуна це досить такий солідний вже пробіг. Але хочу вас заспокоїти, це алюмінієве серце, воно гільзується, тому ви завжди, ну майже завжди зможете його реанімувати. Двигун розвиває триста сорок кінських сил і має крутний у чотириста шістдесят ньютон-метрів. Чи можна було б більше, або чи можна зробити більше? Так, можна. Взагалі без питань. Єдине, що треба слідкувати за охолодженням, тому що двигун гарячий, що, очевидно, сучасний. І, знову ж таки, коробка, яка була зібрана на заводі BorgWarner, а не зет еф, що відрізняє її від П Д К справжнього, витримає, тому що вона розрахована на шістсот плюс. В принципі, по двигуну, якщо хочете дізнатися трохи більше, подивіться краще огляд ес ер те. Я повторюватись явно вже не хочу, тому що тут треба розбиратись, їхати до спеціалістів. Єдине, що можна сказати, що цей двигун везе і везе дуже добре. Це правда. По кузову стан, як я вважаю, абсолютно задовільний, ну, враховуючи те, що е, автомобіль вісімнадцятого року і пробіг сто двадцять тисяч. Є декілька тут таких подряпин помітних, але вони поліруються, це не проблема взагалі. А в іншому, по лакофарбовому, можу сказати, що на капоті е, є сколи, ось ці, наприклад, місця, але все це виправляється досить просто. А от те, що не просто виправляється, ну як не просто, просто, просто <laughs> треба буде перефарбувати бампер. Ось бамперу тут, да, а, лопнула фарба, як бачите, тому бампер треба буде демонтувати і перефарбувати.
А от салон просто з голочки. Тут дуже мало якихось потертостей чи дефектів, та й ті через необережність скоріше. Якість виготовлення салонів Porsche на найвищому рівні. Так було, так є, і дуже хотілося б сподіватись, що ця традиція збережеться на віки.
Ну і бонусом від Дениса Sumy Racing Team для вас а, стилізація під комплектацію Porsche Macan V R X S T I або ай ен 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 ен, золоті диски в комплекті. Раніше вони були нормальними, але Денис їх перефарбував.
Хоча тут я мушу визнати, враховуючи те, що вони як мінімум пересікаються з золотом логотипу, незграбними вони не виглядають. І головне те, що ці дев'ятнадцять диски з доволі живою гумою Dunlop тримають Макан на дорозі прекрасно.
Я вже точно не хочу нахвалювати поведінку Макана на ходу, і мені здається, єдине, що вам варто знати, так це те, що Макан справді веде себе дуже збалансовано, по-спортивному, але не дискомфортно. І чорт забирай, я не знаю, як таке відбувається, але ну от уявіть собі, що сто двадцять тисяч на одометрі, а в салоні жодного зайвого звуку. Ну, практично жодного зайвого звуку. Єдине, мабуть, що трохи дратує, це витрати, тому що, ну, навіть якщо спокійно, дуже спокійно їздити, а на цьому двигуні, до речі, це не рекомендується робити постійно, то витрати у вас там чотирнадцять з половиною десь ось так. Якщо їхати більш-менш динамічно, то п'ятнадцять-шістнадцять абсолютно реально. А якщо навалювати, а на цьому двигуні часто хочеться отак просто взяти і навалити, і особливо важливо це робити, коли двигун у вас прогрітий, то всі вісімнадцять, а то і двадцять. Так, давненько я не бував за кермом Макана, і от зараз просто зайвий раз впевнився в тому, що моя думка завжди була, ну, мені за неї не соромно. Я дійсно вважаю Макан одним з найкращих кросоверів в цьому сегменті. Чому одним? Все ж тому що є ще Volvo ікс сі шістдесят. Але вони за суттю настільки різні, що, ну, тут нічого говорити. Volvo для сім'ї, Макан – це для душі. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що всім все зрозуміло. Ваші п'ятсот гривень донату реально можуть перетворитись на цей Porsche Macan S. І такі випадки вже траплялись, коли людина донатила саме п'ятсот гривень, тобто не тисячу, не десять тисяч, а п'ятсот гривень, і ставала власником автомобіля, який я або Sumy Racing Team розігрували. Тому що тут важливо розуміти, що будь-який донат важливий. І навіть якщо у вас зараз немає п'ятисот гривень, донатьте скільки можете. Тому що ви маєте усвідомлювати, всі зібрані кошти будуть витрачені саме на допомогу Збройним силам України.
Ми віримо в Україну, віримо в Зе Ес У і, як завжди, далі більше.